Літака дві кабіни, які використовуються як симуляція. Найкращий симулятор є рухаючийся симулятор.
Працювати під впливом РЕБу.
Відчував такі рухи і військової техніки, і громадянської. Вона от на такій платформі стоїть, вона його перевертає, круте. Відомий британський Харріер. Складні, міцні локаційні системи дозволяють навчатися. Розташований центр симуляції. Українська мрія для москалів. Найкращий симулятор, який ми бачили, тому що він повністю моделює кабіну самольота. Там висить велика плазма спереді. Саме інтересне, повороти і баланс самольоту на, на тому приводі. Він ще переміщається. Ну, можна, тобто його можна ставити в різні куточки, возити по різним е, аеродромам.
Війна в Україні привела до потужного поштовху впровадження авіатренажерів і симуляторів зброї у З С У. Особливий стрибок відбувся під час повномасштабного вторгнення. В той момент, коли прийшло розуміння, що війну ми можемо виграти виключно дронами, авіацією і високотехнологічною зброєю. А для цього треба в короткий термін перетворити піхоту на армію пілотів дронів, артилерію на операторів сучасних хаймарсів та цезарів, П П О на операторів патріотів та айрісів, а авіацію пересадити на F шістнадцять в дуже стислий термін. Без допомоги симуляторів це неможливо. Тільки симулятори зброї зберігають шалений фінансовий ресурс при навчанні. Наприклад, один постріл джавеліна коштує тридцять тисяч доларів, а піхотинцю, щоб гарно навчитись, їх бажано зробити декілька сотень. Теж стосується і сотень тисяч доларів для Стінгера та інших П З Р К. Один повітряний бій з пуском ракет повітря-повітря чи скальпів повітря-земля – це вже десятки мільйонів доларів. А щоб навчити пілота нищити ворога, то це сотні годин нальоту і сотні пусків.
І прямо з кабіни Получить враження, як тут працює симулятори. Тобто дають тобі, тобі такі віртуальні окуляри, ти сідаєш і дивишся, як управляти самолітом, при цьому ти бачиш всі кнопки, всю панель, яку бачить і льотчик.
Тому чим точніше моделює симулятор зброю, тим вище виживаємость пілотів. Мільйони доларів економить держава на тренування, щоб потім за ці гроші можна було закупити більше реальної зброї для фронту. Того фактично симулятори окупаються за тиждень тренувань.
Літака, дві кабіни, які використовуються як симуляція.
Симулятори вибачають помилки, а хмарні технології об'єднують підрозділи і ескадрильї пілотів для бойової злагодженості впритул до взаємодії між родами військ при глобальному моделюванні бою. Без тисяч гарно навчених пілотів дронів, еф шістнадцять та операторів зброї – це помилки в бою, неефективне використання боєкомплекту, втрата дронів чи коштовної зброї і, головне, життів та програш в бою. Без вмілого пілота чи оператора люба, навіть сама потужна зброя – це просто кусок заліза.
Ось такий центр, дуже багато стоїть симуляторів, вище, ниже. Ну, от як ти управляєш,
Інженери Фонду інноваційних оборонних технологій «Нове покоління» без копійки державних коштів обладнали більшість авіабригад і учбових центрів новітніми авіасимуляторами та класами тактичної підготовки еф шістнадцять, міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Принципово змінилася і якість симуляторів – від банальних гральних імітаторів на ноутбуках до мультиюзерних хмарних платформ з віртуальною реальністю, з повнофункціональними кабінами та моделюванням групових боїв з РЕБ та ППО.
там можна подивитися, як керувати цим самольотом, взлетіти, сісти і пристикувати бензозаправник.
Окрім авіасимуляторів, яким займається фонд, необхідні класи інтерактивних тирів для піхоти, спецпризначенців, ес ес о. Це і симулятори стрілецької зброї, протитанкових засобів ураження типу «Джавелін» чи «Енлав», комплекси тактичної злагодженості, парашутні тренажери авіадесантування. Артилерія, системи цілевказання, радіолокаційні комплекси, зенітно-ракетні війська, військово-морські сили теж мають свої класи тренажерів. І зачасту симулятори зброї вбудовуються безпосередньо в бойову техніку та комплекси зброї для більш реалістичного навчання.
Взята кабіна вертольота, двохлопасного. Симулятори потрібні не тільки авіа, винищувачам, істребителям, но й пілотам вертольотів. І тут внутрі вставлений Авіасимулятор.
Віртуальна симуляція ефективно використовується і в навчанні тактичній медицині, і навіть в реабілітації поранених, але це інше завдання. Основне завдання було підняти майже з нуля технології тренажерів авіасимуляторів. Від того доробла, яке ми бачили в дві тисячі чотирнадцятому році в аеробригадах, непрацюючий тренажер вісімдесятих років, займавши ангар розміром майже в шкільний спортзал, з допотопними камерами та навіть макетом аеродрому, до останніх сучасних хмарних технологій з віртуальною реальністю. Для цього нашим інженерам знадобилося об'їхати виставки та тренувальні центри і перейняти досвід від Польщі, Франції, Австрії, Британії до Арабських Еміратів.
А от типовий симулятор. Універсальний, використовується якраз в музеї авіації, де можна змоделювати дуже багато різних видів і військової техніки, і громадянської. Вона от на такій платформі стоїть.
Для створення повнофункціональних кабін за два роки війни наші інженери здійснили стрибок і фактично створили революцію в тренувальних класах в військових повітряних силах. Інженер створює, гарно готує зброю і навчає пілота, а пілот ефективно використовує зброю на полі бою. Це і є ідеальна синергія перемоги. Хоча іноді і наші симулятори в аеробригадах попадають під удари рашистських ракет. Але ми їх швидко відновлюємо, на то вони і симулятори. Пілоти і командири в захваті і вдячні за можливість швидко прогресувати та володівати сучасною зброєю, запорукою перемоги у війні високих технологій. І симулятори відіграють одну із самих важливих частин підготовки.
Здоровезний такий ангар номер сім авіасимуляції. І там ще один ангар. Всі літаки військові, які тут не помістилися, які не можна показувати, кому попало, вони там всі. А це, мабуть, мрія наших пілотів, того що там зібрані симулятори дуже багатьох вертольотів. Прямо в кабінах вони розставлені, і можна в них тренуватися, здавати екзамени. А тут наш ВДР-мобіль.